Робимо крем від комарів. Беремо ванілін. У мене є, ну, така штучка, це для косметики. Так, і кладемо крем, любий, <laughs> для ніг, <laughs> який є. Коротше, накидаємо сюди крему, беремо, перекалапуцяємо. Десь типу такого плану. Фу, ваніліні воняє. І типу такого робимо по тілу. Тому що я зараз йду на грядку, а в мене там це просто капець. Так, отакого помастилися і зараз будемо перевіряти. Коротше, вони кусаються де угодно. Я так поняла, треба, щоб гарно ванілін пах. Вроді би можна діткам розкидала. Просто в водичку, там чи якось його причепити до тіла, щоб пахло. Ну, провіримо зараз. <laughs> А то обкусана така з усіх ног. Бажаєте замовити мої рослини? Зараз у мене, до речі, скидка шамошедша, тому що у мене там таке натворили, таке натворили. Коротше, вже поїхали. Зараз я піду, буду наводити лад. А подивлюсь, чи там мій бузульник не порунтали, того що я не встигла його викопати. Коротше, бузульник по тридцять п'ять, кому треба, пишіть. Всі рослини зараз список покажу під відео.